Так, сьогодні в нас стяжечка чорнова, заливаємо дві кімнатки. Такий фронт роботи. Будемо лить. Почали заливати. Е, чорнова стяжечка. Виставляємо лазар. І працюємо, заливаємо. І розрівнюємо масірочком.
Укропі.
Давайте. Сіточку піднімаємо. О. І ми бачимо рівень і розглажуємо, щоб у нас лазер світився. Тут можна плюс-мінус того, що все рівно зверху будемо ставити маячки. І буде стяжечка в нас чистенька вже без щебня. Чистенька під ламінат стяжечка буде піщана. О. Лазер світить, і ми бачимо рівня і без всяких правил його заглажуємо.